Вітаю, олдів! Уявіть собі, що завтра астрономи зафіксують величезний астероїд, котрий з вірогідністю в дев'яносто відсотків вдарить по Землі. Людство зникне як вид, а нові розумні істоти з'являться на планеті ще ой як не скоро. Або ж прилетять злі прибульці з глибокого космосу та вирішать, що людство достатньо вже пожило і треба тойво закруглятися, так би мовити, дати дорогу молодим. Наприклад, якимсь птахоховрахам із сусідньої сонячної системи. Уявили ситуацію? Скажіть, перспективу важко назвати райдужною. Подібний розвиток людства та всього чумацького шляху змалював Дрю Карпишин у ігровій трилогії Mass Effect. Прийшов час галактичних жнив, тотальне вимирання неминуче. Але майже всі живі істоти стали пліч-опліч, щоб розірвати цей нескінченний цикл. Незвична і доволі цікава концепція світового порядку. Є про що поговорити та над чим замислитися. Згідно лору гри, раз в п'ятдесят тисяч років чумацьким шляхом прокочуються криваві жнива, знищуючи всі високорозвинені раси. Проте є думка, що проміжок часу може змінюватися в залежності від швидкості наукового прогресу того чи іншого виду певного циклу. Ініціаторами виступає дуже древня раса біомеханічних машин, навіть назва якої ніхто достеменно не знає. Термін жнець придумали протеани, позначивши їх головну ціль у буквальному сенсі пожинати плоди тисячолітньої історії та розвитку живих істот. Механізми судного дня мешкають у темному просторі, який знаходиться за межами нашої галактики. Повернення до чумацького шляху відбувається через мас-ретранслятор, яким є гігантська космічна станція «Цитадель». Все живе збирається ніби врожай полуниці спеціальними забійними кораблями. Люди та іншопланетяни стають просто черговим новим Д Н К-матеріалом у бездонній скарбничці женців. Цей кривавий процес – це абсолютно звичайна річ для біохімічних велетів, які робили подібне вже тисячі разів. Так, це варварство і божевілля, але машини не розуміють живих істот та мають абсолютно протилежну думку. Їх штучний інтелект вважає, що вони приносять у галактику так зване спасіння через знищення. Ля... Та я ж знайшов родичів бункерного діда. Існує теорія про те, що женці були колись високотехнологічною расою органічних істот.
That you can avoid the same mistakes we make.
Але цьому твердженню існують деякі протиріччя у лорі Mass Effect.
We fought the Reapers, but failed to stop them.
Наприклад, слова володаря, де він висловився наступним чином про живі раси. У нас немає початку, у нас немає кінця.
We did everything we could. We built the Crucible, but it didn't work.
Ми вічні. Через мільйони років, коли ваша цивілізація буде знищена і забута, ми знову повернемося.
We fought as a united galaxy, but it wasn't enough.
Це підкреслює його віддаленість від звичайних смертних.
I really hope the information in this capsule is enough to help you before it's too late.
Хоча, можливо, це була раса, яка пережила високу технологічну сингулярність та еволюціонувала.
My name is Doctor Liara T'Soni.
Однак це лише чергове припущення. Серед інших теорій походження цих машин судного дня неймовірний стрибок розвитку ШАІ, синтез або ж гібридизація.
Herein lies the recounting of our war with the Reapers.
Зупинимося на версії зі штучним інтелектом. Штучний інтелект створений органічними расами за аналогією своєму розуму, адже звідки ще черпати натхнення. На відміну від органічних форм життя, у яких є певна генетична межа, у ШАІ можливості безмежні. Але є одне але. У ШАІ не так розвинена здатність до мислення, пізнання оточуючого середовища, а ще повністю відсутні емоції і емпатія. Однак, що ж буде, якщо поєднати органіку і синтетику, як казав Сарен, найкращі якості обох видів? Нам же відомо, що для відтворення женців потрібен генний матеріал якоїсь раси, тому цілком ймовірно, що женці є саме такими гібридами. Можливо, женці були ШАІ додатковим обладнанням космічних кораблів на кшталт Сузі на Нормандії. Та згодом ці ШАІ могли усвідомити себе і вийти з-під контролю, аналогічно історії з гетами. Після чого ШАІ вирішили взяти генний матеріал своїх творців, в результаті чого вони еволюціонували і стали надмашинами. А нове ж покоління женців було зроблено за тією ж технологією, щоб виглядати точнісінько, як їхні генетичні предки. Тобто це машини з генетичними особливостями тієї раси, від якої вони беруть свій початок. У якості доказу можна взяти Сузі, яка говорила, що при її створенні використовувалися технології женців, отримані від володаря. Тому можна припустити, що Сузі – це прототип женців на Нормандії. Тобто вона також, як і женці, є ШАІ корабля. Гіпотетично, якщо Сузі вийде з-під контролю Джокера, то Нормандію можна назвати чимось схожим на жнеця. Технології цієї раси є найпрогресивнішими, у зв'язку з чим за вогневою потужністю та захистом жоден корабель у галактиці не може змагатися зі жнецем. Жнець має вигляд великого космічного корабля, дуже схожого на кальмара, довжина якого становить два кілометри. Також він має щупальця, на кінцях яких розташована його зброя. Один постріл з такої зброї по будь-якому з кораблів флоту Цитаделі або будь-якому іншому кораблю повністю пробиває його щит і знищує його. Сам жнець обладнаний надміцною бронею та потужними щитами, робота яких підтримується гігантським ядром ефекту маси, встановленим глибоко всередині нього. Керують всією цією жахливою машиною тисячі, якщо не десятки тисяч програм, які становлять особистість жнеця. Така сама система управління використовується і у гейтів, тільки кількість програм складає менше сотні. З цього стає зрозуміло, що чим більше програм взаємодіють разом всередині будь-якої штучно створеної істоти, тим вищим стає її інтелект. Відрізняються від гетів вони тим, що програми кожного жнеця володіють єдиною волею і думкою. Тобто, якщо гети є об'єднання безлічі програм особистостей, що взаємно підсилюють один одного, то женці – окремі особистості, складені з безлічі програм пазлів. Можливо, така архітектура пов'язана з органічними компонентами женців. Також женці за допомогою своїх технологій створили ретранслятори та власне цитадель.
приховане призначення якої стати порталом у темний простір. Це необхідно, щоб в черговий раз повернутися і почати галактичні жнива. Машини дозволяють расам спокійно розвиватися деякий час, і тільки раси досягнуть допустимого технологічного рівня, відразу ж починають геноцид і повне знищення цивілізацій чумацького шляху. Роблять вони це, мабуть, для того, щоб жити за рахунок технологій рас, які вони поглинають. Планети – це щось ніби грядки чи поля, на яких дозрівають різні культури, а точніше раси. Але плоди – це зовсім не раси, а їх найкращі технології. Женці збирають саме Д Н К та технології. Мабуть, вони все ж їм дуже необхідні, можливо, для розвитку чи підтримання життєдіяльності, якщо це так можна назвати. Ймовірно, що для їхнього існування потрібна якась підзарядка технологіями, створених розумними расами, і без них вони просто загинуть з голоду чи розрядяться. Після кожного збору врожаю вони впадають у сплячку, щоб заощадити енергію та дочекатися наступного циклу та жнив. Чому вони дозволяють розвиватися лише до певного технологічного рівня? Тут вже можна говорити про небезпеку існуванню женців, адже якщо істоти перетнуть певну межу технологічного розвитку, то великі жнива скасовуються, а гості із темного простору можуть бути просто знищеними. Тому ще одна ціль женців – не дати расам розвиватися так, щоб технологічно вони були здатні вразити їх чи знищити. Тобто порятунок женців стає можливим тільки через знищення цивілізації майже в зародку. Ще довгий час циклу використовується для відтворення нових кораблів женців. Можна припустити, що знищення рас їм потрібно не тому, що вони принципово не сприймають органічне життя, а через присутність необхідних технологій. Адже тварин і нерозумні раси вони не чіпають. Наприклад, женці не чіпали свого часу рахні через відсутність у них технологій. Також варто згадати епізод, коли Явік був здивований інтелектом Азарі, адже в його цикл ці іншопланетяни ще й близько не еволюціонували у якусь подобу розумної істоти. Робимо висновок, що женцям потрібні лише розвинені раси, завдяки яким вони і годуються. Значить, якщо раси не будуть розвиватися, не зможуть існувати і самі женці. Є припущення, що самі женці живуть у власному віртуальному світі, створеному колективним розумом, а двокілометрові кальмари – це лише їхня візуальна оболонка в реальному світі. Після всього вище згаданого можна виділити наступні мотиви женців. Перше – це поглинання нових технологій для підтримки власного існування та відтворення нових кораблів слеш істот. Друге – забезпечення власної безпеки шляхом винищення істот, які потенційно у майбутньому можуть стати більш могутніми. На перший погляд, Це божевілля. Особливо, якщо уявити себе в ролі жителя Землі майбутнього, на яку напали женці. Але в такому галактичному безладі логіки більше, ніж може здатися на перший погляд. Якщо продовжити аналогію з грядкою, нам зовсім не потрібні там бур'яни чи жуки. Так, вони екстремально живучі, сильні і здатні колонізувати всю грядку, і навіть грядку сусідів. Але нам потрібні смачні помідори, картопля і цибуля. Женці ведуть себе як господарі грядки, котра правда за розмірами як чумацький шлях. Жнива починаються не через те, що машини дуже злі, просто прийшов час збирати врожай із живих істот та їх технологій, які ті винайшли упродовж власного циклу. Так, це несправедливо. Так, це схоже на кошмарний сон. Але погодьтеся, у масштабах галактики цей процес виглядає цілком логічно і обґрунтовано. До капітана Шепарда жнива проходили, так би мовити, по плану, але люди та їх альянс з усіма розумними істотами галактики внесли деякі корективи в плани шаї женців. Перше, з'явилася можливість перервати цикл, завершити його не тотальним знищенням цивілізацій. А це значить, що женці не просто запрограмовані проводити жнива кожні п'ятдесят тисяч років, вони спостерігають за кожним новим циклом. Якщо прийде такий час, коли раси не будуть воювати, а штучний інтелект буде мирно співіснувати з живими істотами, женцям не треба буде форматувати самодостатню і збалансовану систему. Цілком ймовірно, цю так звану грядку залишать в спокої, як взірець ідеального балансу та порядку. Але це лише моя здогадка, адже багато речей з лору Mass Effect не мають жодних офіційних пояснень і ґрунтуються лише на теоріях фанатів. Що думаєте про галактичні жнива? Цикл повинен продовжуватися чи перерватися раз і назавжди? Пишіть думки в коментарях, з радістю їх почитаю. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.